Привіт! Я сьогодні дуже-дуже натхненна. У мене неймовірно класний настрій. І, знаєте, звісно, в цьому блозі ми кажемо про те, що існує тільки тут і зараз. Найпотужніша практика зараз я є, найкраща медитація у світі зараз віпасана, ніяких порад інших людей, ніяких практик, ніяких текстів, книжок, навчань. От е, найчесніше і найкраще те, що ми можемо зробити, слухати себе, свій потік, своє вище я, вібрацію своєї душі і жити згідно цієї вібрації. Е, буде змінюватися, звісно, психологія, тому що у нас розтануть наші травми колишнього, наші страхи, цього не буде існувати. Люди потрошки пробуджуються, з'єднуються з собою, зі своєю душею, і це вже трішки смішно там йти до якогось, до якоїсь людини незнайомої, давати їй кошти, щоб вона про тебе розповідала. Так, у три де ми були в спячці, ми спали, як ми не знали, ми такі, боже, мені все страшно, я нічого не розумію, а я до красивих, до чи, чи до розумних. Як ці створювати стосунки, як, бляха, ці кошти отримувати? Ми нічого не розуміли, не розуміли, але зараз час, коли ми пробуджуємося, і наш, в нашій душі всі є відповіді. Навіть ще в дві тисячі дванадцятому році я зробила листівку, всі відповіді всередині, і всередині тебе Всесвіт. І ось зараз вже люди реально, вони кажуть, окей, я хочу тільки там робити свої компотики і їх пригощати, їми пригощати людей. Нехай я буду отримувати трошечки коштів, але я буду кайфувати від того, що я люблю, і на цю енергію кайфу будуть приходити люди, можливості. І, знаєте, навіть не кошти, а е, от прям те, що ми хочемо за ці кошти придбати. Там житло, кайфи різні. А надлишок, те, що люди хотіли, виходячи з програм жадібності чи маркетингу, воно просто буде зникати з нашої структури. Тобто ми будемо жити в такому, знаєте, стані, е, в мене все є, Якщо у мене цього нема, мені це не потрібно. Тобто маркетологи, вони будуть е, не потрібні. Е, буде працювати тільки жива енергія. Оці всі фомо, маніпуляція, вже це не буде працювати, і це вже ми бачимо в трец, да? Коли людина щиро розповідає, там, блін, друзі, будь ласка, там, порадійте за мене, я там п'ять років просувала свій товар, і в мене нічого не виходило, а сьогодні прийшли і купили топовий склад, уявляєте, і там шість тисяч лайків. Чи інша людина там каже, там, блін, я там все життя хотіла бути доброю мамою, доброю дружиною, а зараз там я залишилась без коштів, без, без чого, і приходить там п'ять тисяч людей і пропонує свою допомогу, тому що це щиро, це йде від серця, від душі, і так ми будемо жити, і так це буде працювати. І, ем, звісно, це дуже сильно е, помітно в Україні, тому що люди допомагають бойцям, допомагають один одному. А якщо комусь не допомагають, то просто ще ця людина ще живе чи в жертві, чи в очікуванні якогось чуда, чи в своїх програмах страху, які вже, ну, ці програми <laughs> доживають вже останні дні. І сьогодні зранку я прокинулась очі і побачила, вийшло перше, перше чергове відео Аї на Ютубі. І вона розповідала, ну, взагалі вона вже два роки розповідає, що Україну, на Україну чекає розквіт, що це буде най, дуже потужна країна, саме тому, що люди будуть пробуджуватися і ними вже не зможуть ніхто керувати, що не буде ніякої корупції, що влада буде працювати на людей, як це і повинно було бути і спочатку. Так? Тому що зараз люди працюють на себе, і вони повинні частину коштів давати державі, податки, і ми вже не знаємо, ці податки йдуть нам на користь чи ні. Якщо я плачу великі податки кожного місяця зі свого бізнесу, то чому там у мене така маленька пенсія буде, типу там, ну, коротше, багато питань, і ми зараз не будемо все поглиблюватися, але сьогодні я дуже натхненна, що я реально вірю, що Україна буде класною, просунутою країною.
Тому що реально я ці вібрації відчуваю вже в собі. Ну, якщо я знаю, чого я хочу, якщо я відчуваю себе, свою душу, ну хто мене може налякати? Хто мене може там, мною маніпулювати, якщо я знаю, що все абсолютно відбувається мені на благо. От я в цьому впевнена. І взагалі це вже дуже багато років до мене дійшло, що якщо людина запізнюється до мене на зустріч, це означає, що вона мені дає подарунок побути на самоті з собою, чи подумати про себе, чи не відпочити, чи попити водичку, чи почитати книжку, чи окей, там, перебрати свою стрічку фоток в телефоні, тому що у нас у всіх на телефоні двадцять тисяч фоток, у мене так точно. І Ая каже, що на українському флазі, фла, флазі, да, флаг буде сонце. І я вірю в це. Звісно, ми не знаємо, як точно це буде відбуватися, але з самого початку, ще коли сталося двадцять четвертого лютого, в мене була інформація, що війна не закінчиться воєнним шляхом. Тобто не буде таке, що там якась країна перемогла, чи там якесь стало м- м- мирний договір. Цього не буде. Зрозуміло чому. А, і коли там з'явилися різні інші майстри, коли Сабухі сказав, що просто зміниться повітря і старе, як це слово, оружие, воно не зможе працювати в новому повітрі. І я, е, мені це дуже відгукнулося, тому що це дуже схоже на правду. Тобто просто е, повітря, природа заблокує це. Ну, тобто буде дуже-дуже-дуже багато різних подій, що просто енергетично війна не зможе продовжуватися. І я думаю, що це вона закінчиться вже в кінці двадцять п'ятого року. І я бачу, що люди, які сумніваються, повертатися в Україну чи ні, повернуться. І повернеться вісімдесят відсотків людей в Україну. І буде все добре. Всі знайдуть себе, буде житло, буде робота, все буде добре, тому що люди з'єднаються зі своїм серцем, зі своєю душею.
Тобто, якщо ви зараз думаєте повертатися чи ні, то, скоріш за все, ви повернетеся. Якщо у вас нічого не виходить в новій країні, і вам погано, і там не вистачає коштів, ви сумуєте без там, чогось, <laughs> скоріш за все, ви повернетесь. Не потрібно перейматися, якщо вам не подовжують документи, дозволи на перебування в цій країні, це добре. Це означає, що найкраще вам буде знаходитися в Україні. Це не означає, що прямо сьогодні потрібно їхати, але ви потрошки-потрішки можете, знаєте, сажати це насіння і казати, все буде відбуватися найкращим чином для мене. Насправді, якщо нам не дають документи, якщо нас хтось ображає, кидає, це добре, якщо навіть зараз нам це не подобається. То просто згадайте, коли там, як ви плакали, коли вас звільнили з роботи, чи у вас закінчилися стосунки, які ви вважали цінні для вас. Але насправді, скільки ще класного було після цього, що наступні стосунки були кращими, інша робота була класна і, можливо, когось звільнила, а людина відкрила свій бізнес і відкрився свій потенціал, і було задоволення, радісті набагато більше від нової роботи. Так завжди. Так, цей, цю нейронний зв'язок потрібно розвивати. Я вже неодноразово казала, що в мене є мантра «Все, що відбувається, добре для мене». Все йде, як так потрібно мене. Все відбувається найкращим чином для мене. І це, по-перше, так, <laughs> у Бога немає мети нас там наказати, образити. Ні. Все відбувається все тільки в нашій голові, в нашій структурі, в нашій душі. От все, що ми там думаємо, відчуваємо, воно все проігрується ззовні. І зараз ми всі почнемо себе любити, поважати, піклуватися. І потрібно дуже встроїти цю думку. Все, що відбувається, відбувається найкращим чином для мене. І всі програми страждання, жертви, недовіри, вони потрошки підуть. От. Я е, не знаю, що буде відбуватися, як буде Україна процвітати, але от з того, що зараз так е, трошки по пікселям, по пікселям я бачу, це те, що е, абсолютно повністю зміниться влада, вся структура, не буде так багато людей при владі, і, звісно, нікого з старої формації, з три де світу не буде керувати країною, це неможливо. Будуть тільки ті люди, які щиро будуть служити людству.
і розвитку країни, по-перше. І по-друге, я думаю, що ці корисні копалини, про які йдуться, які наші селебриті нового часу, що їх набагато більше, ніж здається, і що ніхто поки що не знає реально їх можливості, їх, на що вони способні, здатні. Але я думаю, що це буде пов'язане з альтернативними видами енергії. Можливо, ви вже більш просунуті, чим я, і більше мене знаєте. Це буде круто. Я кажу те, що я знаю. Ось, і будуть якісь альтернативні види енергії, тобто машини, електроенергія, там, потяги, літаки будуть працювати абсолютно на інших енергетичних ресурсах. І я думаю, що Україна абсолютно це можливо. Перша, хто знайде в себе ці знайде, знайде ці корисні копалини і створить прям оцю систему енергетичну нову, і тому і люди відкриються, серцями будуть сяяти, і техніка вся буде екологічна і е, нова абсолютно. Блін, ну я вибачаюся, що я кажу так рвано, ще така моя українська не ідеальна. Але мені здається, це дуже круто. І я чула, що там створять квантовий комп'ютер. Ну, я не знаю, що таке квантовий комп'ютер, але справа в тому, що це буде перша країна, де повністю буде інша а, енергія. Тобто от, е, там бензин, нафта, дізель. А, цього не буде, тому що це начебто, як це слово? Ем, Боже, навіть російською не можу підібрати. Вытягивала силу из земли, вот, и силу, как э, землю хуже делала. Ось, а э, ці нові корисні копалини, вони начебто м- не будуть як, м- обіднять почву. Ну, ви бачите, я кажу про щось таке, чого в світі ще не існує, але воно створиться, тому дуже важко слова підібрати, але це я відчуваю, що це станеться. І знаєте, Україна буде як ну, типу Дубай, да? Свої джерела, свої системи, і ніхто в Україні не буде там голодувати чи чогось не буде вистачати. Вперше люди будуть жити в такому, в програмі достатності, ну, з чого ми почали це, це аудіо, мені всього достатньо. А по-друге, просто нам же ще обіцяють, що буде тепло, і е, врожай ми будемо збирати два-три рази на рік. Тобто взагалі не буде там голоду, проблеми, ми просто потрошки-потрошки перейдемо на рослинне харчування, фрукти, овочі. І взагалі просто тіла будуть змінюватися, і ми вже просто не зможемо їсти там щось, алкоголь, чи чипси, чи забагато цукру. Цього не буде. Можливо, хтось слухає і думає, боже, що за бред? І якщо вам так здається, то, напевно, цього в вашій системі і не буде. І продовжуйте жи-, продовжуйте жити, як ви живете. Але я відчуваю, що в моєму всесвіті і в моїй системі це абсолютно можливо. І це абсолютно може бути, тому що ми спостерігаємо за енергією, ми вже спілкуємося з іншими цивілізаціями, і вони розповідають, як вони переходили, вони розповідають, як вони розвиваються. І хочу сказати, що якщо хтось ще думає там побачити ен ел о, чи коли вони там прилітять, цього неможливо, тому що ен ел о, інші цивілізації, вони знаходяться в іншій мерності, вони не знаходяться три де, в них нема фізичних тіл, як наших твердих. З ними можна тільки спілкуватися, коли ми виходимо в інші мірності, там п'яту, сьому, дев'яту, одинадцяту. З ними можна спілкуватися енергетично, їх відчувати, слих-, слухати і, ну, бачити образи, чи, ну, от як ми бачимо сни. Отак, це можливо. Тому, коли там хтось бачить, що бачили ен ел о, чи якісь там утки, там, а, уфо літають в світі, це все неправда, ні, не вірте, це не, такого не може бути. Ось, все це із, е, існують інші цивілізації, існують інопланетян, інопланетяни, але вони не фізично проявлені. Це енергія інша. Ось. Ось такі новини. Новини. Скоріш за все, ніхто не буде жити в тих будинках, в яких живуть зараз, і це не буде трагічно, це погано, просто люди будуть інше відчувати місто, інше, по-іншому відчувати землю, інших людей. І це не означає, що масово потрібно переїжджати в свої будинки, але я бачу, що і так це відбувається вже. Я думаю, що будуть построєні, побудовані нові міста, нові будинки, і це все станеться впродовж десяти років, і в Україну не будуть пускати всіх, всіх. Ну, звісно, я думаю, всіх українців бажаючих пустять, але людей з інших країн не факт, що будуть пускати. Це буде, ну, земля сама буде обирати енергетично, кому пустити, кого не пустити. Тобто будуть пускати тільки тих, хто буде сприяти розвитку. Ось, і всі будуть таки жити щасливі, з'єднані з Творцем. Ну, уявіть, оце все, про що ми страждали, боялися, боялися там смерті, бідності, невизнання, цього не буде. Як я можу бути невизнаною, якщо, якщо я, в мене тече е, світ Творця і світ Бога? Ну, це ж бред. Я є, я існую, і це вже божественне створіння. І все, що я створюю, це реальна матеріалізація божественної енергії. Ось, і вчора подружка скинула е, Reels з Сімпсонів, і вони розказують, як Україна буде сверхдержавою, де будуть реально е, супер умови для людей, буде достатньо коштів, буде достатньо всього, їжі, світла, енергії. І я така, вау, ми про це кажемо в наших там закритих кулуарах, так, це там потрішки розповідають езотерики, Ая, Сабухі, там в мене є ще декілька вчителів, ну взагалі мене оточує зараз десь там двадцять людей, які відчувають себе, відчувають майбутнє, і я щось відчуваю, і це, ну, такі ми зчитуємо майбутнє, зчитуємо енергії. І коли це те, що ми в закритих наших групах, ми бачимо в мультику Сімпсонів, Сімпсонів, я така, ого! Блін, для, до мене тільки дійшло, що е, ми постійно кажемо, що наше життя – це симуляція, це те, в що ми в дитинстві грали в Sims. А мультик називається «Сімпсони». Сімпсони. Тобто реально таке враження, що м- вони реально щось знають. Чи реально автори цього мультику, там, ченелери, які розуміють цю симуляцію і до чого йде всесвіт. Ось. Тому не потрібно боятися. Хто бажає повернутися в Україну, потрішки збирайтеся.
Нас е, чекає дуже цікавий час, і ми саме обрали народитися в ньому. Ось так. Дякую лайк, хто поставив, хто послухав аудіо. Я вибачаюся, можливо, дуже таке скомкане аудіо вийшло, але мені дуже, знаєте, я от це зараз розповідаю, і в мене перед очима картинки, картинки, картинки. Тобто я бачу, що будуть будинки з якихось нових матеріалів, яких не було, що ми цього не бачили. І я бачу нові міста. Це не буде такої густої застройки, у людей буде дуже багато простору, багато м, природи. Це дуже швидко все виростить е, впродовж десяти років. Так? Тобто м- я так приблизно думаю, що цього року закінчиться війна. двадцять шостий, двадцять сьомий рік будуть дуже великі трансформації, можуть бути хаос, але його боятися не потрібно. Це просто, знаєте, от як ремонт в хаті, така буде перестройка, перестройка, перестройка. І потім буде взліт наверх, буде розквіт і розвиток. Сімси кажуть, що к сороковому року це буде сверхдержава. Я думаю, що раніше. Тобто оці всі розмови, що там ядерна зброя, там Україну розділять, це вже не актуально абсолютно, цього точно не буде, не слухайте це, не, не ведіться, все буде добре. І ще хочу сказати, що не, не, роз, не розстраювайтесь ті, хто не виходить вчити мову, у кого. Ми вже дуже близькі до того, щоб спілкуватися телепатично, відчуттями, станами, думками. І оці всі довгі розмови <laughs> словами через рот, це все також уйде в минуле. І, можливо, зараз вам потрібно вчити мови, і вам це подобається, і ви кайфуєте від цього, і отримуєте які бенефіти. Але я не бачу необхідність мови. Взагалі, в майбутнього ми будемо спілкуватися станами. Ми будемо просто передавати історії, стани, відчуття енергетично. І, ну, насправді люди, які зчитують енергії, вже це роблять. Все, я <laughs> буду зупинятися, тому що історія це про майбутнє я можу розповідати дуже довго, і мені неймовірно це цікаво.